Ідентифікує себе як православна, живе в Польщі і питається, чи можна ходити до причастя. Я вже не знаю, який раз це відповідаю, але <clears throat> люди, люди, для людей це є важно, значить, це питання людей болить. Якщо є обставини, які ти хочеш до, до церкви, хочеш до причастя, а іншої церкви нема, крім тої, яка біля тебе, а вона церква не твого обряду, ідете до тої церкви. Ідете до любої церкви, бо церква – це є зібрання вірних у ім'я Христа. Якщо там є хрест, ідете туди. Це дуже загально і дуже понятно. Я вже пояснював, що римо, римо-католики, греко-католики – це є дві конфесії, які мають між собою євхаристійну єдність. Тим більше в нас різний обряд, ну суттєво різні. І одяги різні, і церкви різні, там костьоли, в нас церкви. Ми, ми всьому різні. А от учення одинакове. Євхаристійна єдність між нами існує. З православними Українська греко-католицька церква і П Ц У, Православна церква України. Між нас обряд однаковий, все однакове, співаємо майже подібно. Євхаристійної єдності немає. Але, але, якщо є потреба, ви йдете і причащаєтеся, йдете і сповідаєтеся. Не треба перебувати в стані гріха. Ідіть і сповідайтеся, де би ви не були. Це є церква Христова і все. І якщо Господь Бог створює такі ситуації, навколо вас стаються такі обставини, значить, Бог вам щось хоче сказати. Прийди, дитино, до мене, каже Господь. Чи для тебе важно, як церква називається, чи для тебе важно, як я називаюся, доню мою? Щоб ми навчилися відрізняти Божі справи від людських. Ідіть до Бога і знайдете Його. Будете ходити поміж люди, знайдете людей. То, що сьогоднішнє Євангеліє <clears throat> говорить нам. Хто приймає мене як православного, прийме православну нагороду. Хто мене сприймає як греко-католика, прийме греко-католицьку нагороду. А хто мене сприймає як Христа, той отримає Христову нагороду. Господи, я твій. А обряд – це той спосіб, яким я йду до Тебе.